Склади команд, які вийдуть сьогодні на футбольне поле, тим більше є дуже багато цікавого, дуже багато такого, знаєте, непередбачуваного. Шовковський захищає ворота у київського «Динамо», Драгович, Віда пара центральних, Сілва справа, Антунеш зліва, Сидорчук, Гармаш, Велозо. Немає Рибалки, він травмований. Гусєв, Мораєш і Ярмоленко. Що можна сказати про склад, Олеже?
Ну, можно сказать, что боевой состав, боевой состав. Конечно, плохо, что нету Рыбалки. Он сейчас очень.
Ну і нема Хачеріді так само.
Это тоже немножко удивляет, почему, как говорится, наш гренадер не играет в этом матче. Но боевой состав, приближенный к боевому. Отрадно, что Гусев в основном составе. Но, как говорится, такой матч, мы понимаем цену этого матча, поэтому, как говорится, в бой идут одни старики.
Давайте подивимося, кого випустив Мірча Луческу. Я вам хочу сказати, що він навпаки, він от вирішив дати шанс тим футболістам, кільком футболістам, які, в принципі, не мають такої постійної практики. Я маю на увазі Ісмаїлі і Бернарда, які закриватимуть лівий фланг. Що би це означало, Едуарде?
Я не знаю, для меня это неожиданность, и я думаю, что тренировочным каким-то процессом это можно объяснить. Может, они здорово сейчас выглядят, а может быть, какой-то тактический ход в плане второго тайма, ну, усилить игру на втором тайме.
Но добавить к словам Эдди, я хочу сказать, что Луческу всегда горазд на такие выдумки. Мы помним игру за Суперкубок, когда он сыграл два нападающих, поэтому здесь он снова преподносит, так сказать, сюрприз. Посмотрим, сыграет этот сюрприз сегодня или нет, но
Ну, я думаю, що можна все-таки, можливо, він планує тими футболістами, ну, знаєте, якби підсилити гру, які залишилися в запасі, підсилити гру по ходу.
которые остались.
В принципі, достатньо цікаво. Так от виглядає наш стадіон сьогодні.